Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати судинний елексир, який здатний значно покращити стан судин. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам три інгредієнти. По-перше, це зелені яблука green apples, цибуля onion та мед honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Оскільки яблука в нас з магазину, то за допомогою окропу boiling water змиваємо віск wax, яким вони вкриті. Далі очищаємо цибулю. Цибуля onion, а очищати to peel. Цибулю onion нарізаємо на четвертинки. Нарізати на четвертинки to cut into the quarters. Яблука apples також нарізаємо на четвертинки і також видаляємо насіння. Насіння seeds. А тепер пропускаємо підготовлені яблука apples та цибулю onions через м'ясорубку. М'ясорубка meat grinder. При необхідності нарізаємо наші компоненти на менші кусочки smaller pieces. До перекрученої суміші grinded mixture додаємо мед, мед honey. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Краще це робити за допомогою дерев'яної ложки wooden spoon. Готову суміш розкладаємо по чистим сухим банкам Clean Dry Jars. Ось такий бюджетний та ефективний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!